В сезоні дві тисячі — дві тисячі один після програного півфінального поєдинку Ліги Чемпіонів проти Валенсії головний тренер легендарного Лідсу Девід О'Лірі сказав, що його команда повернеться наступного сезону ще сильнішою. І тоді в ці слова можна було повірити, бо ще за рік до цього клуб грав в півфіналі Кубка УЄФА, а тут пробився в півфінал ЛЧ. Але, на превеликий жаль фанатів Лідс Юнайтед, наступного сезону дива не сталося. Та не будемо забігати наперед і розповімо все спочатку. Сьогодні згадуємо великий та лякаючий Лідс Юнайтед, так звану зграю О'Лірі, яка наводила страх на всю Англію та Європу на межі дев'яностих та нульових років. Ну а ви бийте у дзвоники та підписуйтеся на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Про зародження банди О'Лірі неможливо розповідати, не згадавши про ще одного відомого тренера Павичів Говарда Вілкінсона, з якого і розпочалася епоха піднесення команди. Прихід Вілкінсона до Лідсу припав на тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. На той момент клуб не хапав зірок з неба і бовтався всередині турнірної таблиці другого дивізіону, не маючи жодних амбіцій на підвищення в класі. Фанатам залишається тільки болісно згадувати славні часи за тренерством Дона Реві в тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках, коли їхня команда двічі вигравала А П Л та перемагала в регіональних кубках та Кубку ярмарок. На пропозицію очолити Лідс Вілкінсон відповів власним чітким планом з перебудови не тільки гри та складу команди, а й з бачення реорганізації всієї внутрішньої системи клубу, розбудовою нової тренувальної бази, реконструкцією стадіону, відкриттям власної футбольної академії тощо. На зустрічі з власником Лідсу Вілкінсон сказав: «Якщо хочете, щоб я працював з командою, приймайте мої вимоги». Така нахабність вразила президента клубу Леслі Сільвера, і вже на наступний день він почав втілювати план Вілкінсона в життя. Дебютний сезон пішов на адаптацію, Лідс фінішував на десятій позиції, що в цілому не відрізнялося від того, що клуб демонстрував зазвичай. Склад потребував підсилення, і Вілкінсон прицільно закривав проблемні позиції. Дивом вдалося запросити хавбека Манчестер Юнайтед Гордона Стракана, який не побоявся спробувати власні сили в низах англійського футболу. А також до клубу приєднався легендарний Вінні Джонс на прізвисько Сокира. На додачу прийшли Джон Гендрі та Лі Чепмен з Ньюкаслу та Ноттінгем Форесту відповідно.
Якісна робота на трансферному ринку не залишилася безрезультативною. Вже в сезоні вісімдесят дев'ять дев'яносто клуб виграє другий дивізіон і повертається до англійської еліти. Примітно, що Вінні Джонс перетворився з костолома на розумного та спокійного футболіста. В переможному для Лідсу сезоні він отримав всього три жовті картки. Але Джонс не був би сокирою, якби не запам'ятався чимось брутальним. В період передсезонної підготовки до кампанії дев'яносто дев'яносто один команда підсилилась талановитим хавбеком Гаррі Маккалістером. Тому у Вінні Джонса різко знизилась кількість ігрового часу. Аж чотири товариські гри поспіль він не потрапляв до складу. Терпіння закінчилося перед п'ятою грою, і з дробовиком наперевіс Джонс увірвався до тренера і запитав: «Тепер ви випустите мене на поле?» Вілкінсон посміхнувся і таки дав йому зіграти в наступному поєдинку, який для Вінні став останнім в футболці Лідсу. На той момент в команді формується золотий квартет в півзахисті: Макалістер, Стракан та два випускника академії Девід Бітті та Гаррі Спід. Багато в чому саме завдяки цій четвірці клуб посідає четверту сходинку в турнірній таблиці першого дивізіону, а Стракан отримує звання кращого футболіста сезону. В дев'яносто другому році в клубі стається знакова подія. До неї приєднується Ерік Кантона, відомий своїм проблемним та вибуховим характером. Про переїзд француза до Англії висловлювався Гаррі Спід, цитую: «Поява витонченого француза в суто британській команді викликала серйозний переполох. Кантона зі своїми футбольними фокусами здавався інопланетянином і, забивши три м'ячі в перших шести матчах, прикував до себе стільки уваги, що відвернув фанатів від ажіотажу навколо боротьби з Манчестер Юнайтед за золоті медалі і зняв тиск з футболістів Лідса». Саме в тому сезоні павичі вигризають собі повернення статусу топового клубу, вигравши своє третє в історії і останнє по сьогоднішній день чемпіонство Англії. Це був останній розіграш англійської першості перед переформатуванням турніру в А П Л. Казка Лідса була закінчена дуже швидко, аж занадто швидко. Одразу після тріумфу був проданий головний актив команди Ерік Кантона, причому до їхнього прямого конкурента в боротьбі за чемпіонство Манчестер Юнайтед. Декілька важливих футболістів стартового складу сильно регресували у своїй грі, і як підсумок Лідс завершив перший розіграш А П Л на сімнадцятій сходинці, дивом уникнувши вильоту. Після цього нокдауну павичі встали, двічі зайняли п'яте місце, але в останній для Вілкінсона кампанії Лідс фінішує на тринадцятій сходинці і його звільняють нові власники клубу. Спочатку Вілкінсона замінює Джордж Грем, який успішно керував лондонським Арсеналом останні на той момент одинадцять років. До тренерського штабу Грема входить молодий Девід О'Лірі, колишній гравець Арсеналу та тимчасовий асистент колишнього коуча Лідсу Вілкінсона.
За два роки Грем не досяг бодай якогось пристойного результату. Тому, коли восени дев'яносто восьмого року йому надійшла пропозиція з Тоттенгему, він пішов. Вакантна посада головного тренера була запропонована О'Лірі, в якому президент Павичів Пітер Рідсдейл вбачав неабиякий потенціал, але ірландець згодився очолити команду тільки з другої спроби. Саме на цьому моменті і почала народжуватися зграя О'Лірі. До речі, на нашому каналі є відео зі схожою тематикою, а саме про ще одну банду, яка тримала в страху всю Англію. Це Вімблдон на чолі з Вінні Джонсом зразка кінця вісімдесятих років, який, попри масу скепсису, виграв історичний для себе Кубок Англії. Це дуже цікава історія, яку ви можете дізнатися за посиланням в описі та в підказках. А зараз оголошення. Друзі, на нашому YouTube каналі, ви, мабуть, це помітили, відсутня реклама. Але створення нових відео потребує не лише сил та часу, але й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. І якщо вам подобається наша робота і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, підтримайте нас там, будь ласка. Це допоможе каналу розвиватися і випускати ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого проекту. Доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео, подяка патронам у наших роликах. Стати нашим патроном можна за посиланням в закріпленому коменті та в описі каналу. Всім дякуємо. Ірландський спеціаліст відразу почав революцію складу, зробивши головний акцент на вихованцях академії, яка насправді була спадщиною Вілкінсона. О'Лірі добре знав цих молодих футболістів, тому активно залучав їх до складу. Наприклад, він привів у великий футбол дев'ятнадцятирічного воротаря Пола Робінсона, який в майбутньому був основним голкіпером збірної Англії. Також з юнаків виділявся Алан Сміт з прекрасним гольовим чуттям, центральний захисник Джонатан Вудгейт та лівий захисник Іан Гарт. Звичайно, що без досвідчених гравців було ніяк. Лукас Радебе, Джиммі Флойд Гассельбайнк, Найджел Мартін та інші створювали з молодими хлопцями чудову комбінацію старого та нового поколінь. В дебютному сезоні О'Лірі привів команду до сенсаційного четвертого місця, а після того, як команда почала бовтатися в другій половині таблиці, цей результат і справді можна було вважати тріумфальним. До того ж, Гассельбайнк став кращим бомбардиром того розіграшу А П Л, забивши вісімнадцять голів. Зграю О'Лірі полюбили за демонстрацію безкомпромісного футболу та неприйняття будь-яких авторитетів. І чудовим доказом цим словам є поєдинок тридцять сьомого туру, в якому Лідс приймав лідера турніру Арсенал.
Канонірам потрібно було виграти Лідс та Астон Віллу, щоб унеможливити перемогу в чемпіонаті з боку Манчестер Юнайтед. В той же час у Лідса не було жодної турнірної мотивації боротися за результат, тому що вони з комфортом забезпечили собі четверту сходинку. До того ж, Арсенал йшов з безпрограшною серією, яка вже налічувала дев'ятнадцять матчів. Одним словом, все вказувало на те, що Арсенал приїхав за черговою перемогою. Але у хлопців О'Лірі були зовсім інші плани. До вісімдесят шостої хвилини на табло були нулі, але голеадор Гассельбайнк змінив ситуацію, замкнувши чудовий простріл Гаррі К'юела. Рахунок нуль один і шанси на чемпіонство були поховані на стадіоні Еланд Роуд. На початку сезону дев'яносто дев'ять дві тисячі на клуб знову чекала якісна трансферна кампанія. До команди приєдналися талановиті атакувальні гравці Даррен Гаккербі та Майкл Бріджес, а також пара центральних захисників Денні Мілс та Майкл Дьюбері. Старт сезону у Павичів видався ударним. Вони летіли турнірною таблицею стрімголів, вже в грудні піднявшись на перше місце, обійшовши навіть ем ю Алекса Фергюсона. ЗМІ вже нарікли Лідс майбутнім англійського футболу. Але через один епізод все йде шкереберть. В січні двохтисячного Лі Бойер та Джонатан Вудгейт вступають у жорстку бійку з пакистанськими студентами, і одному з них дістається дуже сильно – переломи черепа, втрата свідомості. В пресі довго чекати не стали і одразу почали виносити цю історію на загал, додаючи, що Лідс – небезпечна команда, яка нашкодить суспільству. Вудгейта звинувачували в жорстокому побитті, Бойера охрестили співучасником, керівництву клубу приписували мовчання, дісталося навіть О'Лірі, якого звинувачували в таємному захисті своїх підопічних. Саме цей інцидент спустив на колектив примарну тінь краху, яка почала морально та фізично ламати гравців. У грі зникла стабільність. З шести матчів, зіграних після цього скандалу, Лідс виграв лише один. Клуб, який ще нещодавно вважався одним з претендентів на перемогу в А П Л, поступово почав спускатися до середини таблиці. З весною Лідс не може перемогти у восьми поєдинках поспіль, лише двічі граючи в нічию. Проте згодом команда зуміла зібратися і завоювати бронзові медалі, які з огляду на пережиті події були феноменальним результатом. Успіхи чекали на команду і в Кубку УЄФА. Один за одним були биті Партизан, Московський Локомотив та Спартак, потім Рома та Чеська Славія в чвертьфіналі. В півфіналі на Лідс чекав Галатасарай, і саме в Стамбулі сталася друга жахлива подія, яка знову підкосила команду. На вулицях Стамбулу турецькі ультрас вбивають ножами двох фанатів павичів. Після цього шоку гравці виходять на поле і грають немов у трансі. Як підсумок, програш нуль два. На домашній арені вони вже нав'язують боротьбу і грають нічию два два, зупиняючись за крок до фіналу, де могло бути чергове запекле дербі з Арсеналом.
За підсумками сезону дев'яносто дев'ять дві тисячі Лідс забезпечив собі потрапляння до Ліги Чемпіонів і, на перший погляд, участь у найпрестижнішому європейському турнірі мала б бути чудовим поштовхом для руху вперед. Але у випадку Павичів саме участь в цьому турнірі стала початком занепаду. Ліга Чемпіонів – заповітна мрія президента клубу, тому на емоціях він бере в кредит шістдесят мільйонів євро, щоб зробити тріумфальну трансферну кампанію. Виплати цього кредиту на сто відсотків залежали від того, як команда проявить себе в ел че, тому це була ще та авантюра. Влітку двохтисячного до команди доєднуються зіркові та недешеві футболісти. Ріо Фердінанд з Вестгему за вісімнадцять мільйонів євро, Марк Відука за шість мільйонів, Олів'є Дакура за п'ять, майже тридцять мільйонів за трьох футболістів на той час міг віддати не кожен клуб. До величезного кредиту додали шалені амбіції та тиск з боку спільноти. Масло у вогонь додавав ще й сам О'Лірі, накручуючи очікування від команди. Це ще не кульмінація, ви ще не бачили справжнього Лідсу. В кваліфікаційному раунді не без проблем був подоланий німецький Мюнхен вісімнадцять шістдесят. В першому груповому раунді Лідс потрапив до справжньої групи смерті – Барселона, Мілан та Бешикташ. В такому квартеті Лідс лише раз програв Барселоні і вийшов до другого групового раунду з другого місця. Далі було не легше. Група з Реал Мадридом, Андерлехтом та Лаціо. Там команда О'Лірі програє вже двічі, але все одно займає другу сходинку і проходить до чвертьфіналу. Павичі дають бій Депортіво і сенсаційно проходять до свого другого єврокубкового півфіналу поспіль. Здається, що це вже перетворюється в закономірність, правда? Але здолати організовану та захисну Валенсію Ектора Купера їм знову не вдалося. Знову невдача за крок до фіналу. Проте, якщо болісний виліт з півфінальної стадії ще можна було пережити, то ось те, що відбувалося у відділі бухгалтерії, наводило на всіх дуже погані передчуття. Майбутнє клубу залежало від того, чи потраплять вони до ел че в наступному сезоні. Якщо так, то все буде добре, якщо ні, то клубу кінець. В А П Л павичі йшли відносно непогано, але декілька важливих поразок навесні і, як підсумок, четверте місце. Це була катастрофа. Лідс в тому сезоні залишився без трофеїв, без грошей і без майбутнього, але закохав у себе мільйони любителів футболу по всьому світу. Для досягнення високих цілей та врятування спортивних результатів клуб наважується на трансфери зірок. Влітку дві тисячі першого склад команди поповнюють Робі Фаулер, Робі Кін, Сет Джонс. Керівництво знову розраховує компенсувати витрати на їх придбання потраплянням до Ліги Чемпіонів. Але О'Лірі фінішує на п'ятому місці. Клуб знову без ел че. Це було останньою крапкою в історії ірландського коуча та Лідсу.
Після його звільнення в повітрі майоріла примарна надія на перезавантаження, яка у підсумку виявилася ілюзією. Тренери почали змінюватися один за одним, головні зірки віддавалися за копійки, навіть стадіон та тренувальна база були продані на аукціоні. Остаточна смерть того карколомного драйвового Лідсу сталася у дві тисячі четвертому, коли вони посіли дев'ятнадцяте місце і вилетіли до чемпіоншипу. Лідс стрімко увірвався до еліти англійського та в цілому європейського футболу і так само стрімко з цього вилетів. Зграя О'Лірі стала команда, яка дуже рано повірила у власні сили та дуже дорого за це заплатила. Друзі, пишіть у коментарі, чи є серед нас ті, хто на власні очі слідкував за злетами та падіннями команди О'Лірі. І чи зможуть павичі досягти в найближчому майбутньому хоча б якихось успіхів. Напишіть про це обов'язково, підписуйтеся на наші канали і бувайте!